Так, порожні баночки, скоренько розказую, котра від чого. Кремчик Прополіс від Dr. Spiller, протизапальний, даю на акне. Делікатний гідруючий крем, гарний такий легенький зволожуючий кремчик. Антикупероз кремчик від набряків для зміцнення судин на шкіру з куперозом. Прополіс кремчик. Колаген Аква Плюс, це такий легесенький голубий крем, і некомедогенний, і дуже дівчатка молоді його люблять. Б3 умивачка, гідрофілка, Б3 тонік протизапальний. Тонер для чутливої шкіри, тонік Біофіто освіжаючий зелений. Кремчик з ілюмінуючим ефектом, тобто кремчик, який додає сяйва, і тут є SPF 25. Дуже його дівчатка люблять, хто хоче, щоб шкіра світилася. Маска зволожуюча, ультразволожуюча нічна. Кремчик з вітаміном С, з активами, дуже гарний і ціна досить приємна. Рідкі патчі для ділянки навколо очей. Маска, кремчик для жирної шкіри, такий легесенький, некомедогенний, не жирний зовсім. Тонер з ретинолом і вітаміном С, такий двохфазний, треба збовтувати. Медичний тонік, гель з вітаміном С і ретинолом, такий з бльосточками, медичний тонік лікувальний, гель з вітаміном С і ретинолом, тонік з пробіотиками, гель з пробіотиками. Кремчик під очі з пептидами, крем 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 під очі з пептидами. Крем з ретинолом і вітаміном С нічний. Це пілінг для шкіри голови, в кого жирна шкіра, в кого себорея, дуже класний пілінг. Відтягує ваше миття на один день точно. Кремчики навколо очей, освітлюючі, в кого є темні круги. Досить гарно вони справляються, при цьому гарно зволожують. Сиворотка з вітаміном С, сиворотка проти випадіння волосся, Азелоджі 10%. І тут шампунь для жирної шкіри. Ще маю вдома такі багато використаних, бо я їх ще полощу <laughs> вдома і використовую. Ось так.